Тушать, тушать вертольот. Ой, девочка фотографирує.
То ви скажіть, а ви чули вночі вибух?
Конечно, і огонь таке палало, таке, що ужас. Я на 13-му туди, далі перед школою. У нас так вообще, такий вибух, такий трах, що.
Дуже моторошно і страшно.
Оце отак от і працюємо.
Да, всі так працюють під таким. А вибору нема, треба їхати заробляти.
А люди, ви що стоїте?
Люди розказують, що попали десь у склади, всі в шоці, бо з безсонної ночі.
Да. Дякуємо вам. Ну, торги йдуть сьогодні?
Будь ласка. Ну, таке ще поки. Люди після ночі не дуже активні.
Я живу ось 84/1.
Якого зразу було, дрон впадав туди за два дома, а люди хоч би що, і ціну не скидали. Це що?
І торги йдуть.
Нічого, на зло москалям.
Життя продовжується.
Да. Ой.